Останній п'ятий повний день мандрів в Зубриці. Разом з мандриком відправляємося на місцевий Синевір.
А вже сходило сонечко рано.
Побудила, ой, мати нас рано, ой, нас рано, ой, нас рано, побудила, ой, мати нас рано.
Так, це не той Синевір, знаменитий в Карпатах, це Синевір місцевого розливу. Кажуть, дуже блакитний, дуже гарний. Можливо, ми навіть там покупаємось, не знаю, подивимось.
Ой, легонька коломийка, там гуляють бойки, там музики файно грають.
Отже, як ви бачите, наші дівчата повні сил, енергії, мандрують на Синевір. Звичайно, прикро, що так швидко минає час, але п'ятий день насичений подіями, насичений мандрами з нашим мандриком. П'ятий день без тривог, без шуму шахедів і ракет наших ворогів. Русні. Ми відпочили душою і тілом.
Дорога рівна, <laughs> не складна. Можна йти, йти, йти такою дорогою.
Гайда, гайда з нами. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобайки. Звернули вже, ну, можна сказати, з основної дороги. Йдемо лугом місцевою дорогою до озерця і читаємо. Національний природний парк Бойківщина. Тобто ми з вами вже йдемо на територію національного парку Бойківщина. Зараз побачимо скелю і щось дуже цікаве природне явище. От бачите, той потічок перетворюється в ширшу і ширшу річку, переходить ось такі скелі, скельні утворення і є басейн, в якому можна купатися. Зараз спробую перейти на той берег, щоб показати вам перекати з тої сторони.
Камні слизькі, тому треба зважати на це. Вода доволі таки холодна. Купатися навряд чи будемо, але річку перейдемо. Ой, майже по коліна. Вже практично перейшов букові гілочки. О, я вже на цьому березі. До речі, знайшли кілька грибочків. Дівчата вон теж хочуть добратися до мене. Стараюся вам показати це диво природи з різних ракурсів. Ноги пообжалювали в крапиву. Йшли через ось такі хащі. Бачите, тут є водограї, скеля. А в цьому місці, власне, і є басейн, в якому можна купатися в спеку. Але не знаю, зараз не налаштований, бо вода холодна, ломить кості.
Думав я втопитися з тієї злості, а вода холодна, я ломить кості. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода.
То, мабуть, цю забаву купання залишимо до наступного разу. Але нам вистачає пригод.
Гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода.
Пройшла гроза тільки що. Сховалися ми під смереками, не намокли. Гриміло дуже, блискавки блискали. А зараз наша задача побачити вусатого Ісусика. А ось і він, вусатий Ісусик. Ви коли-небудь бачили такого вусатого? Як таке може бути? Хто знав, що він з вусами? Хотів спитати, Люда, твої враження за ці п'ять днів, чи збулись твої якісь мрії, ну, взагалі про Зубрицю?
Е, Про Зубрицю можна все говорити хороше.
Скажи.
Е, Я просто в захваті від такого відпочинку. Я дуже хотіла побути от в такому селі, побачити, як люди живуть, як тут все відбувається. Все це побачила, наситилась цим всім. Е, Дуже рада, що я сюди приїхала. В Київ не хочеться повертатися, але життя наше там.
Тут тільки відпочинок.
Паралельний світ удався, дійсно, все зовсім не так, як у нас, і я задоволена тим, що сюди потрапила, тому що дійсно і виспались, і перезавантажилися, і все таке свіже, така класна компанія, класні інтереси, спільні думки. Те, що хотіли, ми роби-, робили без, без, без всілякої напруги. Хотіли – йшли, хотіли – їли, хотіли – пили. Але трошечки було весь час тривожно все одно, тому що в цей наш час неможливо бути спокійним повністю. Але перезавантаження, мені здається, вдалося, але мало. <laughs> В Зубриці не може бути задоволення повністю, тут хочеться ще, ще і ще. Ну і наш дружбанчик, боже, я так щаслива, що з нами був наш дружбанчик, який був з нами і в першу мандрівку в Зубриці. І я думаю, надію, що він теж одержав нові враження. <laughs>
Чи збулися твої сподівання і взагалі враження? Мені дуже цікаво.
Сподівання всі, тому що кожен день був незабутній. Вражень отак на цілий рік вистачить. Краса, гори, гриби, афини, сунички, потічки. Все, що я хотіла, я побачила. Ну і люди, прекрасні люди, з якими ми тут спілкувалися. Їх мало, але вони показали себе чудовими людьми. Я дуже-дуже вдячна Володі, що він організував цю поїздку, і я побачила рідні Карпати. Так, я, я їх дуже люблю. А тепер мрія приїхати в серпні і позбирати чорниці. Мрії збуваються. А ще, на щастя, я знайшла підкову, і буде в мене прикарпатська підкова щастя. Ку-ку.
Нарешті ви в паралельному світі, де тихо, комфортно і затишно, так? І хай весь світ зачекає.
Зубриця подарувала нам нові враження. Ми знайшли кілька нових локацій і надіємося, що наступного разу ми знову побачимо щось цікаве. А головне, Зубриця – це спокій, Зубриця – це мир, Зубриця – це свіже повітря, це смачне життя. А оце будиночок, в якому ми жили п'ять з половиною днів.
Почалася злива, не добігли ми до Андрієвої хати, сховалися в нашому улюбленому будиночку, ось такому ганочку старовинному. Хата дуже-дуже стара.
Клас.
А нам тут сухо.
А нам тут сухо наблюдати за дощиком таким в горах, спостерігати.
Спостерігати за дощиком. Довгий ганок. Хата старезна. Дощово Зубриця прощається з нами. Не хоче відпускати трьох мандрівників, верніше трьох, чотирьох, п'ятьох. З мандриком нас аж п'ятеро. П'ять повних днів ми відпочивали у друзів, у Яни і Андрія в селі Зубриця, в Прикарпатті, на Львівщині. П'ять повних днів насолоди, спокою. Ми не кажемо прощай, Зубриця, ми кажемо Зубриця, до побачення, до зустрічі.